Вчені та науковці вже розкрили багато законів фізики, хімії та біології, за якими працює цей світ. Всі ці закони ми добре знаємо, адже вивчаємо їх у школі. Але я вам сьогодні розповім про зовсім інше, про те, що не є офіційною наукою, про що не говорять науковці та видатні вчені. Це ті невідомі закони, за якими працює наша реальність. Ці закони працюють і реально існують, і тому ми маємо обов'язково їх з вами знати, якщо хочемо, щоб наше життя було щасливе і сповнене достатку і любові. І так почнемо. Що таке наша реальність? Реальність – це те життя, яке ми проживаємо, це всі ці умови, в яких ми знаходимось, і люди та події, які нас оточують. Ми всі з вами живемо начебто в одній реальності на нашій прекрасній планеті Земля. З одного боку, це дійсно так, але з іншого, друзі, кожен з нас живе насправді у своїй окремій реальності, в тій реальності, яка йому відповідає, яку він створив своїми внутрішніми програмами, що закладені у його підсвідомості. Звучить це ніби якось дивно, але послухайте далі, і ви все зрозумієте, що я маю на увазі. Давайте перейдемо до висвітлення законів, за якими працює ця реальність, в якій ми живемо. І це все я розповім вам на деяких прикладах. І так, закон номер один. Наша реальність – це дзеркало, яке відображає все те, що ми посилаємо у цей світ. Це всі наші емоції, думки та дії. Все це і формує нашу реальність, в якій ми живемо на даний момент. Так, друзі, це дійсно так. Просто ми цього не помічаємо одразу, тому що наша реальність – це таке дзеркало з уповільненою дією. Воно відображає події трошки з затримкою. От, наприклад, сьогодні ви на когось накричали, а через пару днів на вас так накричав начальник на роботі, ну прямо не за що. Чи, наприклад, ви сьогодні про когось погано подумали і побажали йому в думках чогось поганого. А через тиждень у вас, наприклад, зламалося авто. Але ви, звісно, не пов'яжете цю подію з тою вашою негативною думкою. Ви подумаєте, зламалась та зламалась. Але насправді виявляється, що кожна наша думка, наші слова, дії та емоції чітко відображаються в нашому житті у вигляді тих чи інших подій. Незалежно від того, віримо ми в це чи не віримо, і чи хотіли б ми цього чи ні, але це дійсно так.
Усвідомлення цього закону якраз і допоможе нам змінити своє життя на краще, адже виявляється, що життя – це не просто низка випадковостей, це чіткий алгоритм, все тут закономірно і впорядковано. Я спочатку також не дуже сприймала цю інформацію, але потім почала спостерігати і побачила дуже багато підтверджень цьому. Якщо наша реальність, наше життя – це дзеркало наших думок, емоцій і дій, то я думаю, ви зрозуміли, що якщо ваші емоції чи дії, чи думки будуть негативні, то відповідно і у вашій реальності буде більше відображатися негативних подій. А якщо навпаки думки у вас будуть позитивні, приємні, чисті та світлі, то й події в вашому житті будуть також позитивні та приємні. Це, звісно, буде проявлятися в вашому житті, можливо, не одразу, адже наша реальність працює з певною затримкою. Але з часом ви дійсно побачите суттєві зміни, позитивні у вашому житті. Ну невже це не диво? І так все просто виявляється? Ось тут тепер і зрозуміло, чому так багато духовних вчителів вчать нас мислити і діяти позитивно, тому що виявляється, що це напряму відображається на нашому житті. І так, закон номер два. Куди направлена ваша увага, туди і уходить ваша енергія, те і буде проявлятися у вашому житті. Цей закон дуже схожий з попереднім, але давайте розберемо його як окремий закон все-таки. Дуже цікава річ в тому, що коли ваша увага на чомусь сконцентрована, то це може відображатися у вашому житті, і ви це самі можете реально побачити. Ну, наприклад, у вас думка про те, що ви хочете купити спортивний велосипед. І тут починається якесь ніби диво. Кругом вас оточують або велосипедисти, або зустрічається дуже багато реклами про велосипеди, про те, як люди займаються активно спортом і так далі. Ви кругом бачите ці велосипеди, велосипедистів, якісь перегони на велосипедах і так далі. Існує така теорія, що це розум фокусується на тому, що йому дійсно цікаво, і звертає увагу саме на це, а все інше ніби не бачить. Але існує і інша теорія, що це так реальність насправді реагує на наші думки і починає це відображати матеріально у нашому житті. Обирайте ту теорію, яка вам більше до вподоби. Хоча я думаю, що, що в принципі ці дві теорії, можливо, і працюють разом, тому що тут і розум фокусується, і починає бачити те, що хоче, і тоді вже реальність також реагує і матеріалізує це так, щоб розум міг це реально побачити. І знову ж таки, коли ми концентруємось на чомусь поганому, то ми можемо це погане побачити у своєму житті, тобто воно може матеріалізуватися. Як хороше, так і погане, тому краще концентрувати свою увагу саме на позитиві. Хоча зараз, в наш час, чомусь дуже багато негативної інформації постійно надходить від різних засобів масової інформації. І коли люди постійно знаходяться в негативному стані, скажімо так, на низьких вібраціях, то відповідно всі разом вони створюють неприємні, а часом і жахливі події у своєму житті чи взагалі у світі. Ми притягуємо у своє життя те, на чому сконцентрована наша увага. І тепер перейдемо до закону номер три. Цей світ насправді дуже справедливий. Він працює за принципами кармічних законів. Просто ми не розуміємо багато цих законів і нюансів, за якими цей світ створений і яким він підкоряється. І тому нам часом здається, що цей світ такий несправедливий, в ньому так багато чогось поганого. Хоча насправді цей світ прекрасний і він дуже справедливий. Адже це ми його бачимо таким, яким хочемо бачити. Цей світ, він є і не хороший, і не поганий. Він просто відображає все те, що ми транслюємо у нього у вигляді тих чи інших подій. А основне – це те, що цей світ підкоряється законам карми. Хай вас не лякає це слово карма, воно просто звучить трішки якось незвично, але насправді карма – це по-простому універсальний закон зв'язку причин і наслідків, який описаний в індуїзмі і ще в деяких релігіях. Кожна дія має свій наслідок, який може бути як миттєвим, так і віддаленим у майбутнє, навіть у наступне життя після переродження. Карма – це про те, що, наприклад, в минулому житті ви були злочинцем, а в цьому житті вас будуть постійно обкрадати. Чи, наприклад, ви були поганою людиною, яка знущалася над іншими, а в цьому житті ви народилися в не зовсім здоровому тілі, з певними вадами та недоліками, і тепер, можливо, знущаються над вами. Так, друзі, саме карма пояснює нам всю складність і водночас простоту цього світу. Виходить, що все тут справедливо і все не просто так. Я думаю, що так воно дійсно насправді і є. Тому що якщо ми почнемо уважніше і глибше спостерігати за своїм життям, то зрозуміємо і побачимо, що наше життя – це не якийсь там хаос із подій, а все має якийсь зміст, наслідки і значення. Насправді кожна душа перед народженням обирає собі тіло, обирає собі батьків, країну, в якій хоче народитися, і пройти певні духовні уроки. І коли ми народжуємося, ми просто це все забуваємо. І включаються автоматичні програми, які допомагають нам у цьому світі пройти наші уроки і духовно, скажімо так, вирости. І тут ми починаємо проявляти своє незадоволення то тілом, то батьками, то країною, в якій живемо. Але це ж ми це все обрали самі і просто забули про це. Тому що саме ці умови якнайкраще підходять нам для того, щоб виконати нашу життєву, духовну важливу місію. Так, друзі, складність нашого життя, нашої оцієї, скажімо так, реалістичної гри в тому, що ми забули, хто ми є насправді і навіщо ми тут. Але зараз настав такий цікавий час, що вся ця духовна інформація стала більш відкритою і доступною. І завдяки їй ми можемо тепер зрозуміти, що самі обрали це тіло з такими налаштуваннями, щоб погратися в це життя, яке зараз проживаємо. То які тут можуть бути претензії до світу, чи до Бога, чи ще до когось? Тут вже якось простіше життя сприймається і легше. Далі, навпаки, все більше виникає цікавість до цього світу, до цієї незвичної гри. А як тут грати, щоб було цікавіше і приємніше, які тут правила? Якщо це зрозуміти і прийняти, то вже більшість образ і претензій зникає. І далі ми, розуміючи всю цю глибоку задумку вищих сил, просто себе запитуємо, а які уроки я маю пройти? І як прожити це життя щасливо, проходячи їх? М? І так, друзі, перейдемо до закону номер чотири. Перестати боротися з цим світом, і тоді він сам піде вам назустріч. Це дуже такий цікавий закон, і він прекрасно працює, перевіряла сама не раз. Ось вам приклад. Поспішаю я на потяг. З урахування дороги від дому до вокзалу часу в мене впритик. Почала нервувати, викликаю таксі. Таксі, як назло, довго не приїздить. Все, я ще більше починаю панікувати, що все пішло не так, я не встигну на цей потяг. Далі таксі, звісно, приїхало все ж таки, але тут ми потрапляємо в затор на дорозі. Поток машин такий, і він ледь їде. Я вже всередині киплю. Думаю, ну швидше давай, ну що ж все як назло. Злюся. І дійсно борюся з цим світом, не приймаю цю ситуацію. А далі цікавіше, все ж таки ми приїхали на той вокзал, але тут мої пригоди не закінчились.
Достаю свою сумку з багажника, ставлю її, починаю їхати і відвалюється коліщатко. Все, швидше не поїдеш, треба так потихеньку хоч якось добратись до тої платформи з потягом. Ну, одні нерви кругом, думаю, і все таке. Ну, тоді я все-таки встигла на потяг, але скільки ж енергії я витратила на всі ці переживання. І навіщо це все було? Варіант цієї події номер два. Коли ти перестаєш нервувати, а робиш все спокійно. Але ще без тої довіри до цього світу, і тут відбувається вже трошки по-іншому. Ну, краще, скажімо так. І так, мій приклад номер два. Ціль та сама – встигнути на потяг. Але тут я вже спокійна і думаю, вийду, виїду трошки раніше. І тут таксі приїжджає дуже швидко. Дорога вільна, ми надзвичайно просто, легко добираємось до вокзалу. І я вже опиняюся на вокзалі набагато раніше до часу відправки потягу. Результат, в принципі, чудовий і все без нервів, але годинку треба погуляти по вокзалу. І ось вам приклад номер три. Ціль та сама, але тут ти просто довіряєш цьому життю. Увага, перестаєш боротися і спокійно, у разі чого навіть приймаєш свій програш, приймаєш, що, наприклад, ти не встигнеш на цей потяг, то дивним чином, навпаки, легко отримуєш своє. І так, я спокійна і довіряю цьому світу, я не борюся з ним. Ціль знову ж таки встигнути на потяг, і часу тут не так багато. І тут відбуваються події майже так само, як в першому варіанті. Таксі затримується, але приїздить. Ну, я зберігаю спокій. Далі той самий затор, я також спокійна і просто спостерігаю. Тут же залишається буквально п'ять хвилин до потягу, ми на вокзалі. Я розумію, що поки я дійду, я точно не встигну на цей потяг. І я махаю рукою. А далі думаю, ну, то що, поїду на іншому? Це вже не найбільша трагедія мого життя. І це все з легкістю і на позитиві. І йду собі спокійним кроком на потрібну мені платформу. І тут, друзі, трапляється диво. Поїзд дивним чином затримується з якихось причин. І, о чудо, я на нього все-таки встигаю, порушуючи всі логічні закони цього світу. Ось так і працює цей закон. Коли ви перестаєте боротися з цим світом, противитесь чомусь, а реагуєте спокійно, приймаєте і довіряєте, випромінюючи позитив, то отримуєте все, що забажаєте. Легко і просто. Ну, тут також треба доповнити такий момент, що, можливо, вам і не потрібно було тоді встигнути на той потяг, якщо ви не встигли, наприклад.
то завжди вбачайте у всьому позитивне. Цей навик реагувати на все позитивне також потрібно тренувати, постійно тренувати, тому що ми звикли реагувати на все негативно, нервувати з кожної дрібниці, коли це потрібно і не потрібно. І так, цей закон я хочу для вас трошки підсумувати. Тут важливо перестати боротися зі світом, і тоді він сам піде вам назустріч. На все негативне реагуйте по можливості позитивно. Довіряйте цьому світу, адже все вам на благо. Ну, приведу ще один приклад цього ж, де спрацював цей закон, але трошки з іншого ракурсу. Одного разу я стояла на зупинці і чекала маршрутку. Людей було багато, а в мене трохи боліла нога. Я була втомлена, і так мені хотілося сісти, адже їхати мені потрібно було досить довго. І ось стосовно цієї теорії не потрібно боротися з цим світом, довіряємо і отримуємо своє. І тут приїхала маршрутка, люди були більш старшого віку, вони накинулися, почали в цю маршрутку набиватися. Ну, я, звісно, могла також їх відштовхнути і, і спробувати туди залізти. Але ж я не борюся, я чекаю своєї черги спокійно і довіряю цьому світу. І тут, коли я вже зайшла, думаючи, що буду стояти на останніх сходинках цієї маршрутки всю дорогу, дивним чином відбувається ось таке. Водій знімає ланцюжок з вільного місця, яке знаходилось біля нього, і каже мені: «Сідайте, будь ласка, ось в мене є вільне місце». І ось тут я дійсно здивувалась. Я сіла і в душі дуже зраділа, а зраділа від того, що цей прекрасний закон дійсно працює. Я не боролась, я просто йшла, довіряла цьому світу і спокійно приймала свій програш. Адже я не мала ніяких шансів сидіти в такій набитій маршрутці. Але, друзі, я все одно отримала своє. Це була прекрасна поїздка. Це найважливіші перші чотири закони цього світу. А в другій частині відео я вам розповім про решту законів, які також дуже цікаві і незвичні. Діліться, будь ласка, в коментарях, хто вже використовує ці закони в своєму житті і які цікаві події з вами траплялися, що підтверджують ці закони. Також, друзі, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, адже попереду ще багато цікавої і корисної інформації. Бажаю вам прекрасного, сонячного і щасливого дня. І завжди пам'ятайте, що посилаєте у цей світ, те й отримуєте назад. Так що транслюйте у цей світ любов, добро і позитив.